Кабінет міністрів тридцятого січня затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Як повідомляють у Міноборони,
Коментарі та зауваження до законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних.
основні положення законопроєкту виклали в інфографіках. Відповідно до них є шість принципів, на яких базується новий документ. На період воєнного стану визначено чіткий період служби, а люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Військовослужбовці можуть відпочити, взявши відпустку не менше п'ятнадцяти календарних днів. Оновлювати дані можна і онлайн, тобто без візиту до Т Ц К. Дозволено і переїздити в інше місто без дозволу Т Ц К, однак треба буде стати на облік за новою адресою. Строкова служба скасовується, замість неї буде базовий військовий вишкіл, а одразу після мобілізації на фронт нікого не кинуть. Протягом двох-трьох місяців будуть навчання. Документом пропонується запровадити добровільну мобілізацію ув'язнених. Скасується відстрочка від призову для держслужбовців, працівників Д Б Р, Національної поліції, НАБУ, прокуратури, Бюро економічної безпеки, Служби судової охорони та Державної виконавчої служби. Держслужбовці підпадають під бронь, проте не всі – п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних у певному органі. Грошове забезпечення у законопроекті визначено мінімумом у двадцять тисяч гривень без урахування додаткової винагороди, а вона на період воєнного стану закладається від тридцяти до ста тисяч гривень. Щодо українців за кордоном, тільки за наявності військово-облікових документів чоловіки призовного віку, які є громадянами України, зможуть отримати консульську допомогу в закордонних дипустановах України в умовах військового стану. Виняток оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, консульська допомога його дітям, якщо другий з батьків іноземець, оформлення спадщини та допомога особам під арештом. Також документом пропонується внести обмежувальні права. Так, за заявою Т Ц К щодо громадянина можуть запроваджувати такі ліміти.
Обмеження у праві виїзду за межі України, обмеження у праві керування транспортними засобами, накладення арешту на кошти та інші цінності.
У разі невиконання військовозобов'язаних своїх обов'язків, якщо поліція не може здійснити адмінзатримання та доставку військовозобов'язаного або резервіста протягом п'ятнадцяти днів до Т Ц К, керівник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає йому поштою або в електронній формі вимогу про виконання обов'язку. Якщо громадянин за десять днів не виконав зазначеної вимоги обов'язок або не з'явився до Т Ц К, а також у закордонну дипустанову України, тоді Т Ц К звертається до суду щодо тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України, у праві управління авто, накладання арешту на кошти. А оформлення паспорта та закордонного паспорта за межами України громадянам України чоловічої статі призовного віку здійснюється за наявності військово-облікових документів.
Варто зазначити, що документ ще може зазнати суттєвих змін. За законопроект ще має проголосувати Верховна Рада на найближчому пленарному тижні в лютому. Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію. Ним передбачалося, зокрема, зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років та вручення електронних повісток, а також певні обмеження щодо ухилення. У парламенті побачили у цьому документі недопрацювання та корупційні ризики. За результатами наради за участю керівників парламенту та фракцій законопроєкт про мобілізацію вирішили повернути на доопрацювання Кабінету міністрів. одинадцятого січня Кабмін відкликав свій законопроєкт.